Мої вітання усім телеглядачам телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Студія «Сильні разом» продовжує свою роботу. Сьогодні працюємо наживо і сьогодні буду спілкуватись із Михайлом Головком, голова Тернопільської обласної ради в мене в ефірі сьогодні на цей час. І будемо говорити про підсумки року, про роботу обласної ради і загалом про ситуацію на Тернопільщині. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Михайле, отже, хочеться підсумки року такі розпочати із підсумків заключної сесії. Так, нещодавно, минулого тижня відбулась вона, вдалося вам вирішити дуже багато питань, незважаючи на перешкоди. Тож розповідайте, як вона пройшла, з чого розпочалась. Знаю, що із приємного такого подарунку для вас від пластунів і чим вдалося завершити.
Так, була плідна сесія, ми попрацювали майже 2 години, і за цей час вдалося проголосувати 90 з лишнім питань, практично 100 питань. Тобто, в принципі, всі ключові питання, які були на цю сесію, ми їх встигли розглянути. На жаль, перешкодила нам повітряна тривога, тому ми сесію зупинили, там оголосили перерву, продовжимо вже її після свят, ну, але багато ключових питань нам вдалося розглянути. Дійсно, була приємна процедура, це пластуни привітали різдвяним вогнем. І хотів би сказати, так само почалося відзнак, нагороджень. Одне з ключових питань перших ми розглянули, це присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно, це нашим захисникам. Це ще 10 тернополян отримали, тобто попередній сесії це було 50 чоловік, зараз ще 10, вже 60 чоловік загалом за цей рік. Наступного року, я думаю, ми продовжимо цю роботу і, я думаю, може навіть і більше нам вдасться проголосувати і відзначити почесним звання громадянина області нашим героям-захисникам. А окрім того, що туди йде відзнака, там ще йде грошова винагорода з обласного бюджету в сумі 65 тисяч гривень. Тому, ну, але ці кошти були передбачені.
Це вже родинні нараховуються вони, так?
Та родини, то спадкоємцям ті кошти йдуть, це з нашого бюджету, який ми передбачали обласною радою. Також важливі питання, які були ухвалені на сесії, такі на моїй ініціативи, це встановлення пам'ятника Роману Шухевичу, нашому генералу Хорунжому. У нас є пам'ятник Степану Бандері, так, 1 січня будемо святкувати його день народження, тому, до речі, на другу годину ми проводимо заходи Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вшанування. Але в нас немає пам'ятника генералу Хорунжому Шухевичу. Тому з моєї ініціативи якраз біля обласної ради, на нашій території, запропонували місце встановлення цього пам'ятника. Я думаю, ми підготуємо плацдарм, ділянку, а вже сам пам'ятник, я знаю, що багато є тернополян, готових, охочих, яких за власні кошти скидуться, що це не потрібно буде коштів з бюджету, що ми це зробимо, в тому числі я готовий профінансувати, то, щоб цей пам'ятник поставити у нас в області, в Тернополі, щоб у нас був.
От, власне, багато тернополян можуть сказати не на часі, <laughs> так і витрачати гроші з бюджету.
Звісно, а я скажу навпаки якраз на той час. Тому ми з бюджету якраз і не будемо витрачати кошти на пам'ятник, бо ми це зробимо за кошти меценатів і благодійників, і підприємців, і раз.
Благодійники.
А ми просто виділили місце для встановлення. Це перше. По-друге, чому на часі? Тому що генерал Хорунжий якраз зараз на часі. Ми країна в війні, а він людина, яка сформувала українську повстанську армію, армію нескорених, і відповідно така постать, легендарна постать має бути теж увіковічена, вшановлена в нашому краї. І я згоден з вами, що з бюджету, може, це не варто зараз ті гроші витрачати, ми маємо можливість потратити краще їх на Збройні сили, тому я кажу, саме ми з бюджету не будемо тратити на це жодної копійки, це буде побудований пам'ятник за кошти меценатів, благодійників. Ухвалили так само багато звернень, які стосуються, там, наприклад, дати право володіння вогнепальної зброї для самозахисту для наших громадян. Законопроект, який в першому читанні ухвалений в парламенті, ухвалити законопроект про заборону Московської церкви, ухвалити, який ініціювала «Свобода» і наш депутат Оксана Савчук ще в березні місяці. А також ми звернулися до уряду розірвати всі угоди з Московською церквою Почаївській лаврі, передати лавру до Української церкви. Тобто багато-багато інших звернень, особливо звернення ухвалили так само про заборону діяльності ОПЗЖ, це є партії, яка заборонена, так, але щоб їхні представники, всі, хто були в цій партії, вони мали право балотуватися, займати державні посади в подальшому. Тому це теж треба на рівні парламенту такий закон ухвалювати. Ну і інші звернення, які стосувалися теж життєдіяльності, наприклад, в тому числі і нашого краю. Ми на сесії ухвалили багато змін до статутів наших комунальних закладів. Це, в першу чергу, охорони здоров'я, це закладів реабілітації, тому що Тернопільщина приймає багато вояків, які воювали, які поранені і які реабілітацію проходять в нашій області. Ми змінили статути для цього, відповідно, для тих додаткових функцій, для додаткових послуг. І заклади в нас працюють, і сподіваємося, зараз у нас є проект, що ми залучити ще, окрім Більче Золотого, де є потужна база, там чи в Микулинцях, так, а ми хочемо ще і в Заліщиках, у нас є теж потужна база, але вона повноцінно не заповнена. Це що треба більше її зараз докласти зусиль для того, щоб там можна було приймати зі своєї України наших захисників і щоб вони там зможуть проходити реабілітацію.
Докласти зусиль, що ви маєте на увазі? Там потребує ремонту ця база, так?
Там Окрім ремонту, там треба і обладнання додатково, там треба і ремонт, ну і багато чогось іншого. Тобто зараз стоїть завдання, так само потрібні буде нові пакети НЗСУ отримати для того, щоб кошти вони могли заробляти, йшли на заклад, на наш лікувальний заклад і так далі.
От бачу, ще серед питань про вартість харчування в закладах освіти є питання на сесії виносилось.
Так. Теж ми ухвалили це стосовно діток, які навчаються в наших закладах, для того, щоб їхні діти, яких батьки воюють в Збройних силах України, могли харчуватися безкоштовно. Тому ми якраз започаткували цю програму, внесли ці зміни, бо раніше це стосувалося тільки вояків АТО, тобто антитерористичної операції. Зараз антитерористичної операції немає, а йде воєнний стан і всі військовослужбовці, які в Збройних силах, тобто, відповідно, щоб їхні сім'ї, тобто їхні дітки могли харчуватися безкоштовно в всіх наших закладах. Тому це буде з нового року.
Це вже з якого часу можна розраховувати на цю програму? Вже з нового року.
Так.
Угу. І ще одне питання про Тримор'я. Розкажіть, що це таке, що воно має дати Україні загалом?
А це інтеграційний проект, який стосується посилення співпраці України з нашими партнерами, європейськими країнами Східної Європи. Туди входять 12 держав. І Україна, я був на цьому форумі літом в Польщі Тримор'я, де, на жаль, в 2016 році, коли створився в Загребі цей проект, тобто між трьома морями, тобто починаючи від Балтики, Чорного моря до Адріатичного, тобто, відповідно, всі ці три моря входять туди країни, які в цей проект, ну, на жаль, тоді Україна не війшла, тому зараз треба ініціювати, що все ж таки наша влада звернулася до них, щоб ми входили в цей проект. Це пришвидшить нашу європейську інтеграцію і в цьому проекті. Хотів би сказати, що коли я був літом в Польщі на цьому форумі, то ми підписали з ними меморандум про регіональну співпрацю між країнами Тримор'я, так, і Тернопільською областю, тобто в тому числі напряму з воєводством Польщі, Прикарпатським і Люблінським, то ми відповідно з ними вже підписали цю угоду і цю співпрацю, але треба це робити ще на рівні держави, тобто щоб наша країна теж входила в цей проект. Це такий проект Східної Європи, де тому дуже є актуально на сьогодні ті країни, які найбільше вболівають зараз за Україну, які найбільше підтримують нас, тому нам треба в тому плані працювати, інтегруватися.
Тобто це мова йде не тільки про всю Україну, а ще й про Тернопільську область зокрема, так? Нам треба докласти більших якихось зусиль?
Ні, це мова йде про те, що ми зверталися до держави, там, до уряду, до парламенту, президента, щоб вони ініціювали на рівні держави, щоб наша країна приєдналася.
Угу.
Бо ми вже в самі, ще я підписав меморандум ще літом співпраці регіональної такої, так би, як би мовити, область наша і країнами Тримор'я, які входять, в першу чергу з іншими воєводствами там в Польщі, так, які є учасником Польщі, це трьох моря. Тому ми вже зі своєї сторони робимо інтеграційні кроки, але треба ще на рівні держави. Тому це звернення якраз це стосувалося.
Ну, будемо сподіватися, так, що Тримор'я, як і Євросоюз, візьме в обійми Україну і нас, зокрема.
Так. Це Тримор'я, це така, знаєте, завуальована назва, яку свій час ще Липинський висловив. То Балта-Чорноморська вісь. Тобто від Балтики до Чорного моря, це Україна стає центром цього інтеграційного співпраці такої, через нас йдуть через всі потоки торговельні, тобто ми контролюємо всі моря, і це дуже сильно посилює такого стратегічного геополітичного гравця в цьому регіоні. Тому для України це було дуже вигідно. Тому для нас велика помилка, що тоді в 2016 році ми не вступили, і хоча мали запрошення на це.
Пане Михайло, ми говоримо зараз про таку заключну підсумкову сесію цього року, і, звичайно, що хочеться підбити підсумки загалом цього року. От особисто для вас він був, звичайно, що важчий за попередній, так?
Дуже важкий.
Але все одно якось хочеться порівнювати, тому що, ну, чи не в кожному ефірі ми говоримо про те, що до 24 лютого і після 24 лютого, і, звичайно, не можу не запитати вас і як людину, і як чиновника, і як керівника.
Все змінилося.
От в тих трьох іпостасях наскільки змінився цей рік?
Все змінилося, дуже важко. В рік був важкий, якщо в попередньому році там ця проблема була там ковід, так, то зараз взагалі на порівняно з тим ковідом, це ковід це ніщо. З тим, те, що ми штовхнулися з цією війною. Так? Війна повномасштабна, яка торкнулася кожного. Бо якщо з 2014 року війна, яка розпочалася, вона діяла локально, дуже малу частку людей охоплювала. Ця війна вже з 24 лютого вона захопила всіх, і тут же не було такого, кого би вона не зачепила. Так? Починаючи нас, найтилова область, але ми були задіяні повністю. Тобто, окрім того, що до нас теж прилітало, це, слава Богу, не часто. Але ми займалися основною функцією себе, це в першу чергу це забезпечення, підтримка передових позицій наших військових. Так? В даному випадку це забезпечення їх всім необхідним, це поселення переселенців, ті, хто найбільше постраждали, це наші комунальні заклади працювали день і ніч 24/7. Ми їх поселяли, годували, допомагали всім необхідним, збирали гуманітарну допомогу, передавали. І при кожному практичному закладу гуманітарному, ну, гуманітарний штаб створений при нашому комунальному закладі. І ця робота тривала постійно, і було дуже важко, особливо на початках, але ми стабілізували, вибудували таку вертикаль, і більше 100 тисяч переселенців ми себе поселили в області, яких забезпечили всім необхідним. Це за це всім дякую, всім нашим закладам, керівникам і всім персоналу, хто до цього долучився, хто працював. Звісно, на цей рік мали дуже багато планів, там так будувати, там школи, садочки, дороги, мости, там спортивні об'єкти, льодову арену, там біатлонну базу, і що ми тільки не планували, гроші під це все виділили. Звісно, всі кошти всі нас забрали, ці всі проекти заморозилися, і зараз ми Розуміємо, що поки війна не завершиться, то ми не зможемо продовжувати їх там відбудовувати чи будувати. Тому зараз цей рік великі корективи вніс. Ми поміняли всю роботу, всю стратегію. Ми розуміємо, що ми залишилися без коштів. Весь бюджет забрали на Збройні сили, так і ті ж кошти, які ми дали, ми теж передали для наших військових частин, ну, для наших солдатів, військових частин приміщення віддали, багато-багато інших речей. Тому зараз шукаємо додаткові ресурси за кордоном наших спонсорів, інвесторів, таких якби різних компаній, які займаються благодійністю. І ми з ними виходимо на контакт для того, щоб вони підтримували наш регіон, щоб допомагали. Ну і, звісно ж, ми рекламуємо наш регіон з точки зору інвестицій, що безпечна область, центр Західної України, що тут вигідно вкладувати, займатися виробництвом, будівництвом і всім іншим. Тим паче багато компаній, більше 100 компаній, які переїхали релокації бізнесу та зі сходу нашої держави до нас в області, це теж як свідчення те, що в нас можна працювати і досить комфортно. Тому ми будемо це робити в наступному році. В цьому році ми жодних форумів не проводили, але участь в форумах брали. Сподіваюся, в наступному році ми вже зможемо провести і самі навіть які економічні форуми для інвесторів міжнародних, для того, щоб говорити, та Тернопільщина є, вона дуже цікава, сюди вартує вкладувати інвестиції і сюди вартує заводити кошти для того, щоб ми створили робочі місця, щоб люди були зайнятість, щоб наша область була заможня і багата. Тому для нас ця стратегія залишається далі, і ми її незмінно будемо дотримуватися і в цьому напрямку працювати.
Ви кажете, що майже фактично всі кошти було забрано на Збройні сили, так? Але все-таки якась частина коштів залишилася. Які основні сфери і галузі пішли ці кошти, були направлені? Що в першу чергу?
Є постанова Кабінету міністрів 590, яка забороняє нам проводити капітальні видатки. Тобто ми не можемо ні будувати дороги, ми не можемо будувати мости, ми не можемо будувати школи, садочки, лікарні і так далі.
Угу.
Тому ми шукаємо зовсім інший підхід. Наприклад, підписали меморандум про швейцарську компанію разом спільно з Червоним Хрестом, так і для нашого геріатричного центру в Петриках обласної ради ми виділяємо по цьому спільному проекту 4 мільйони гривень. Тобто це іноземні кошти, які зайдуть сюди для нашого закладу. Тобто ми такий формат шукаємо, тому що наші кошти, ті, які є, вони є, але ми їх не можемо потратити, нам казначейство не пропустить.
Угу.
Тобто у нас ті гроші держава забрала. І тому ми сьогодні, тобто є чітка заборона, постанова 590 про те, що капітальні видатки заборонені, а будівництво, реконструкція – це все капітальні видатки. От і все.
Угу.
Тому ми в цьому році практично нічого не робили з точки зору там будівництва. Якщо наступний рік, сподіваємося, будуть зміни, будуть коректування, якісь там дозволять частково щось робити, то ми залюбки, звісно ж, приступимо до роботи, будемо робити ті, що в планах мали собі, запланували, і в тому напрямку ми будемо працювати.
Ну, будемо сподіватися <laughs> на це.
Так.
Повертаючись до питання зміни цього року, так і для вас, як для людини, керівника і посадовця, чи задоволені ви роботою депутатів цього року?
Ну, скажу, звісно, що задоволений з точки зору, я вважаю, що у нас депутатський корпус злагоджено, чітко працює. Всі 5 разів, коли ми сесію збирали, люди збиралися, ми проводили всі необхідні питання. Більше того, 12 депутатів зараз в Збройних силах України. Ну, це теж викликає для нас трудність, наприклад, їх там витягнути на сесію, тобто рідко їм вдається відлучитися, тобто когось відпускають, когось не відпускають, тобто все по-різному. Але тобто в нас показник, я вам скажу, один з найкращих серед депутатських корпусів в всіх радах всій Україні. Тому за це їм велика шана і вдячність. І багатьох, до речі, я стараюся постійно відвідувати, контактувати з ними. Там, от навіть будучи на Сході, то теж бачився з нашими депутатами, які на передовій. Тому ми працюємо, я за це їм дякую, що навіть під час сирен там, чи що люди приходять і не бояться, і ми сесійні зали збираємося, голосуємо всі необхідні життєві питання для нашої області і краю.
До речі, про вашу поїздку. Ви відвідали, зробили такий різдвяну таку, можна сказати, подорож і привезли подарунки бійцям, і відвідали своїх побратимів і депутатів. Розкажіть трошки про емоційну складову цієї подорожі.
Поїздка була дуже хороша, така емоційно заряджена. Тобто я відвідав дуже багато місць, тобто починаючи там Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, далі там Торець, ну і до Бахмуту. Я ж в самому Бахмуті був і всюди зустрічався з нашими хлопцями з Тернопільщини. Я їх нагородив багатьма відзнаками, тобто це вони були подання на них, там кого цінним подарунком, годинниками, кого там золотим значком, кого відзнакою там Ярослава Стецька, нашим орденом обласної ради. І відповідно, ну, звісно, для хлопців це має велике значення. Це, що до них приїхав керівник там обласної ради, так, області, який приїжджає на передову, на фронт, і в такі, і з нагородами, там, відзнаками, знаєте, це піднімає бойовий дух кожного солдата. Це вони задоволені. Окрім того, звісно, ми не з порожніми руками, ми з гостинцями приїхали, привезли всякі їм гостинці, добрі солодощі. Ну і крім того, такі речі, які вони замовляли, хто там кому квадрокоптер, комусь ще щось, там тепловізор. А так само привезли 3 автомобілі. Тобто я в Карпатській Січі, такі, ну, та, і ще, окрім того, ми 3 автомобілі позашляховика, які їм потрібні дуже, тому що це теж розхідний матеріал.
Такі достойні гостинці були вже.
І вони там і по обстріли потрапляють, ламаються, ну все. Тобто працюють по бездоріжжю, там їздять, і це, а їм потрібні ті автомобілі, особливо доставка чи бійців, чи поранених. Тобто вони, тому хлопці були дуже задоволені. Я зі своєї сторони теж отримав такий заряд, такий запал. Звісно, що важко, тому що у нас великі там втрати, але бойовий дух неймовірно великий, бо хлопці заряджені, стоять там просто як граніт, як скала, і вони готові на все. Тобто, тому великий моральний дух наших бійців, я просто вражений. Побував в самому Бахмуті, зустрівся там з нашими хлопцями, ну, чесно кажучи, враження ж гнітюче, тобто міста немає, тобто воно зруйноване, постійно кожної секунди якісь вибухи, там горить, там щось палає, там вікна вибиті, та життя як такого немає в місті, так? Там дроти, ті тролейбусні лінії всі порвані, так валяються по дорозі, тобто ти їдеш машиною, тобі цей дріт по склі б'є, чи не там, ну, така фільм, там можна дійсно кіно ціле знімати, тому міста як немає. Але, звісно, що після перемоги ми все відбудуємо, то що важкі бої, великі втрати, і це дуже боляче, тому що немає достатнього озброєння, все одна, те, з ким би не зустрічався, з ким не говорив, є хлопці, є кому воювати, нема з чого стріляти. Тобто нема гармат, нема снарядів, нема важкого озброєння, нема танків, нема БТРів чи там БМП, тобто бронемашин, тобто все це потрібно. І Залужний це чітко статті спитав. Якби нам наші партнери-союзники це дали, те, що в них на складах лежить, там 50 років зберігають, то що вони готувалися до війни з Союзом Радянським, ще коли гонку озброєнь проводили, так, і зараз не хоче нам це передати, ну, відповідно, війна буде затягуватися, тому що у нас немає сил вибити ворога. Чим довше війна затягується, тим більше втрат буде з нашої сторони, тим більше хлопців загине. Тому для нас вона має дуже таке негативне значення. Нам треба робити зараз, моя позиція, політична, певна позиція нашої партії, це бити на сполох всім. Тобто всі громадськості, всі дипломати, всі політики, всі військові, ну хто може це робити, тиснути на наших партнерів, які нас роззброювали, які забирали в нас ядерну зброю, які нам гарантували безпеку, щоб вони зараз нам дали цю зброю. Більше того, я хочу сказати, МакКонлі, який є автором, республіканець законопроекту про ленд-ліз, ви знаєте, що він, цей автор законопроекту, він його зареєстрував ще до початку повномасштабного вторгнення. Це коли звучала інформація, що буде війна, що Росія готує повномасштабне вторгнення, вони зареєстрували цей законопроект, який би таким чином би зупинити війну Росії проти України. Але вони його, демократи, не голосували аж лише весною. І коли Байден підписав 9 травня цей закон про ленд-ліз, то цей унікальний законопроект про ленд-ліз, він кращий, ніж навіть той, що в 41-му році, який був прийнятий Америкою, так для Британії, тому що там немає термінів повернення за поставку зброї. Тобто він взагалі можна і не повертати тої зброї і кошти там за неї. Тобто це практично безповоротна допомога. І тому він дуже вигідний. Але, наприклад, те, що до сьогоднішнього дня 10 місяців війни вже триває, але ми по ленд-лізу нічого не отримали, жодного патрона, жодного боєприпасу, нічого. І от якщо ми будемо мовчати і не будемо про це говорити, що слухайте, ви там хизуєтеся, що ви дуже допомагаєте Україні, то давайте не на словах, давайте на ділі. Давайте, ви дали говорите, 1,3 мільярда доларів в місяць на допомогу, ну це ж смішні кошти. Це в 30-х, в 40-х роках під час Другої світової війни ви в рази більше допомагали, ті самій Британії 30 мільярдів дали. По сьогоднішньому курсу це буде 1,5 трильйона доларів по сьогоднішньому курсу. Це різні речі, а ви зараз за 1,3 говорите в місяць, ну це ж ні про що, розумієте? Тому це, ну, ми далеко не будемо говорити за Другу світову. Давайте подивимося за Афганістан. Скільки Америка потратила коштів в Афганістані війні? Я вам скажу, знаєте, платники податків 2 трильйона доларів.
Не знаю, якщо чесно.
2 трильйони. Вони на 100 мільярдів тільки залишили зброї. Вертольотів, бронетранспортерів, танків і так далі. 2 на 100 мільярдів. І для Америки, ну, для країни такої, така допомога для України – це ніщо, це капля в морі. Оце цикання, це по крупинці, розумієте? Якщо б вони дали нормально, так якщо б ми перемогли, питання було б знято. Ми б за 2-3 місяці закінчили цю війну. Зразу. Тому що там не було з тим озброєнням, наших солдатів достатньо, щоб це все рознести і звільнити. Але, можливо, тоді хтось не зацікавлений, щоб Україна стала найсильнішою армією в центрі Європи, щоб Україна стала країною-лідером, переможцем, щоб країна була моральним авторитетом, щоб ми навколо себе там гуртували світ і так далі. Тому, можливо, хтось в цьому не зацікавлений, то ми бачимо, що відбувається така підкилимна гра. Але чим більше це буде відбуватися, тим більше, на жаль, наші хлопці загине, і це велика найбільша трагедія.
Мені здається, що зараз і так Україна згуртувала навколо себе як ніколи світ, але насправді дуже шкода. Але ваша поїздка, вона дає надію. Ви ж не вперше їздите на схід, правда?
Я регулярно їжджу, так, але я просто
Ви з 14-го року туди регулярно, але ця, напевно, поїздка якась дуже-дуже особлива.
вона особлива, бо вона була на Різдво, вона особлива, бо вона була в таку гарячу точку в Бахмут, коли ти приїхав, це не тільки ти чуєш по телевізору, коли ти був там, і ти розумієш, що як це все там палає, вибухає, і в будь-який момент може щось прилетіти, і ти просто бачиш, наскільки хлопці, які там міцні духом, що вони стоять кожен день і ризикують своїм життям, і вмирають, і все, і далі стоять. Ну, це просто вражаюче. Я ще раз захоплююся мужністю наших захисників, тобто, ну, це дійсно Та не на словах це набагато легше, ніж в самому живу спробувати і це пережити навіть, чи відбути там на місці, це зовсім по-іншому все виглядає. Тому весь світ захоплюється мужністю наших хлопців і мужністю наших Збройних сил, і тому що дійсно ми на своїй з Богом землі боремося за майбутнє наших дітей і за майбутнє нашої країни, за нашу перемогу. А то, що зброї бракує, ну бракує. Будемо сьогодні достатньо, щоб ми тримали оборону. А щоб вибити противника і перемогти, потрібно більше зброї. Тому треба тиснути, тиснути наших міжнародних партнерів, щоб передавали зброю, тоді буде швидка перемога.
Ну, чекаємо, сподіваємось, молимось про це. І ще так на завершення вже фактично і рік завершується, і наша програма он скоро <laughs> завершиться. І все-таки у вас кінець року був дуже насичений, так? Ви і сесія, там поїздка туди, ви і в Лішні побували. Так, це також одна із не те, що пунктів вашої роботи, а ваш такий моральний обов'язок. Ви постійно відвідуєте
Ми її навіть будували.
і родини загиблих, і так ви підтримуєте їх. І от, власне, про цю поїздку, там зовсім інша атмосфера у цьому пантеоні.
Це пантеон планувався спочатку, може, навіть не для того, просто там мав бути такий якби собор там, чи монастир. Але з початку повномасштабної війни зрозуміло, що ідея змінилася. Тобто в 2014 році, раніше не повномасштабної, з 2014 року, коли розпочалася війна, ідея змінилася. Побудувати там пантеон всіх наших загиблих героїв, які віддали життя за Україну. Там отець Андрій Любуньо це все розпочав. Ми тоді в 2010 році разом з владикою там закладали капсулу, ми подавали кошти, ми будували це все. Взагалі туди ще приїжджали, коли просто відправляли молитви за наших вояків армії УПА, там була символічна могила вояків УПА, там був бій, хлопці загинули, тому це місце воно має таке значення. А зараз там вже пантеон пам'яті всіх героїв-захисників України і Західної України особливо. Сюди з'їжджаються, навіть зі сходу, з Чернігова, Сум приїжджають люди там. І є імена тих наших захисників, і тому ці молитви по пам'яті про наших героїв, вони нас гуртують, вони об'єднують, що ми маємо дати перше родинам, тим, які втратили, підтримку. Влада має показати, що вона перша пильнує, пам'ятає, цінує, я розумію, і що ми одна велика сім'я, родина, яка разом стоїть, і разом бореться, і разом відстоює Україну, і що ніхто тут не забути, нічого не забути, що ми разом будемо до кінця, до нашої перемоги. Тому дякую всім, хто долучається до відбудови цього комплексу, і ми повинні пам'ятати кожного нашого захисника і героя. Я кажу, тому ми навіть сесію розпочинали це з присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області.
Ну і на завершення хочеться завершити все-таки і наш ефір, і рік оптимістично, тож хочеться почути ваші оптимістичні плани на 23-й рік і побажання нашим глядачам.
Ну, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Сподіваюся, цей рік буде для нас переможним, переломним. Ми зможемо відбудувати кожне там знищене місто, так, ми зможемо налагодити повністю життя в нашій державі повноцінне. Ми сподіваємося, всі українці, які виїхали, зможуть повернутися до своїх домівок, до своїх рідних, і ми маємо стати сильними. Тобто ця війна змінила нас, вона перетворила нас на інших. Ми стали тепер нацією згуртованою і міцною, і сильною нацією, духовно сильною. Тому що лише той, хто проходить таке випробування, це є справжньою людиною. Тому ми згідні цього, ми це пройдемо, а переконаний, що наступний рік, дасть Бог, буде для нас успішним, переломним, переможним, і ми зможемо вже з вами в наступному році зустрітися і сказати, що так, ми цього варті, ми це зробили, і ми перемогли, вистояли, а далі нас чекає тільки позитив і щасливе майбутнє. Оце ми маємо зробити все для того.
Ну, буду сподіватися, що наступна наша зустріч буде дуже позитивна, і саме будемо говорити про те, що ви сказали. Наразі я вам дякую за те, що приділили час, за те, що прийшли до нас і розповіли, підбили підсумки року цього, надскладного року, я б сказала, для усіх українців, без винятку.
Дякую вам.
Тож будемо сподіватися, що наступний рік справді буде для нас якомога кращим. Я вам дякую, дякую нашим глядачам і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із головою Тернопільської обласної ради Михайло Головко був у мене в гостях.
Дякую вам.
Дякую і до зустрічі.